Ресторанний комплекс над Дніпром продовжує дивувати своїх клієнтів. Із 11 грудня в лаунж-барі «Чайка» стартує новий кулінарний сезон. Меню закладу змінилося до невпізнаваності. Над ним нині чаклує іменитий шеф-кухар. Відвідувачам пропонують скуштувати шедеври європейської кухні за унікальними рецептами, що подарували світу кулінарні майстри Франції, Італії та Іспанії.
Ресторан «Чайка» пропонує нове меню, в яку входить рис з кальмарами і тінта каракатиця. Пропонуємо також млинці з начинкою, різнокольорові. Зараз представляємо млинець чорний, чорного кольору, у якому начинка із морепродуктів. Також будуть представлені млинці червоні, в які входять м'ясна начинка. І буде представлений млинець жовтий, в яку входить начинка із курятини і овочей. Ми пропонуємо куряче філе з соусом Кока-Кола. І також буде гарнір. Будуть страви із риби. Зараз ми презентуємо лосось з соусом миндальний соус. І також гарнір, картопля і чіпс із китайської лапши.
Меню «Чайки» потішить тутешніх гурманів. Перші та другі страви доповнюють вишукані десерти.
Також ми пропонуємо нову карту десертів. Це буде у нас флан, французька кухня. Також буде чизкейк, це іспанська кухня. І також буде у нас банан сплін, це англійська кухня. І мілофі, це французька кухня. Вишуканий смак. І я думаю, в Черкасах такого ще люди не пробували.
У лаунж-барі «Чайка» подбали й про найменших відвідувачів. Для них розробили спеціальне дитяче меню. Потурбувалися й про зайнятих людей. У будні з 12 до 3 черкасцям пропонують бізнес-ланч вартістю всього 35 гривень. Новий сезон у ресторанному комплексі «Чайка» ознаменувався відкриттям банкетної віп-зали «Караоке» на 10 персон. Поки батьки смакуватимуть стравами в ресторані «Чайка», придумали, чим зайняти дітей. Для них створили затишну та водночас яскраву ігрову кімнату з приставкою. Тут малечу забавлятимуть досвідчені аніматори. У гриль-барі на відвідувачів теж чекають приємні сюрпризи від рестораторів. При замовленні однієї з фірмових страв від грузинського шеф-повара Іраклі – кухоль хмільного в подарунок.
Шановні черкащани, ми всі раді вас бачити в оновленому ресторані «Чайка» з оновленою європейською кухнею. І повірте мені на слово, що кращого закладу ви не знайдете ніде, тому що тут ви зможете не тільки смачно поїсти, а й отримати гарне обслуговування.